Доброго дня, шановні майстри та майстрині. Сьогодні ми коротко з вами глянемо на дві чудові книжки «Борщівська народна сорочка. Матеріали, крій, техніки, шви» і «Борщівська народна сорочка. Експедиційні матеріали та приватні колекції» від авторів Людмили та Олексія Покусінських. Це просто, просто чудові книжки, без перебільшення, найкращі книжки, які я придбала за весь час, хоча а, хворію на придбання книжок давно. І це от по рукоділлю, без перебільшення, найякісніший матеріал із коли-небудь мною придбаного. А, значить, про що мова? Мова про те, що ці книжки цікаві не лише тим, що вони якісно, гарно надруковані, не лише нарисами історії, які тут є, наведеними фактами, даними, цифрами, картами. От. І це все гарно і цікаво подано, бо гарно, цікаво подати – це півділа. Велика справа зроблена авторами втім, що ви можете побачити, доторкнутися до частинки неймовірного скарбу українських народних сорочок. Що я вам хочу розказати від себе про сорочки? Про сорочки я вам хочу розказати наступне. Як нам краще світлом? О, так, здається, краще. Раніше кожна майстриня вишивала собі унікальну річ або замовляла ті, хто не міг, не вмів, не хотів, не мав часу, займався чимось іншим, якимось іншим ремеслом, замовляли у майстринь. Тобто двох однакових сорочок на практиці бачити і тримати в руках мені ніколи не доводилось. Повірте, я доволі багато їздила музеями, я доволі багато робила експедиційних виїздів, двох однакових сорочок зустріти в будь-якому регіоні України із колишніх мені не доводилось. От, якщо і траплялось так, що одна на іншу намагається бути подібному, то це одна сорочка, інша погана копія. Таке було завжди. Тож, якщо ви хочете шити собі сорочку, я би вам наполегливо рекомендувала Використовуючи наявний чудовий матеріал, створити все ж таки свою унікальну. І не перешити сорочку один до одного, а зробити свою унікальну, закласти туди те, що вам подобається. Повірте, найкращий радник в даному питанні – ваша інтуїція. От те, що вам до душі припало, буде найкраще. Перешити один до одного мене, ну, чесно кажучи, обурює і дивує, коли я там бачу, а, сорочка така, як в Лесі Українки. Ну, не знаю, я би на себе долю Лесі Українки не хотіла приміряти. Ну, от якось так. Тож, ну, я не розумію подібних дій, я не розумію подібного піару, не розумію взагалі от сенсу повторити щось один до одного і нап'ялити на собі на плечі чи, чиєсь, хай навіть це копія. Якщо ви, звичайно, музейний працівник, от, і щось там вже вкрай старе і заледь живе ви відтворюєте, це одна справа. Якщо ви колекціонер і знайшли дуже гарну річ, а вона в поганому стані, і ви відтворюєте, ну, це, це теж це от, ну, це те, що цікаво, да? Зберегти якийсь такий скарб для ну, прийдешніх поколінь. А коли ви вишиваєте щось собі і повторите чиєсь собі на плечі, це мене обурює, це мене дивує, це недобре, <laughs> як на мене, явище. І я не знаю, хто поклав таку традицію. Мене вишивати вчила прабабуся, я вам вже триста-п'ятсот <laughs> мільйонів раз про то говорила. От, і мені наполегливо говорили про те, що повторювати чиюсь сорочку не варто, вдягати на плечі чиюсь долю не варто, тому що ніколи ви не можете знати до кінця і, напевно, якою та доля була. А, значить, говоримо про те, чому ця книжка одна інша дуже класна і чим вона, як на мене, цінна. Ось дивіться, ну, просто, просто вау. Тобто це більшість сторінок дише натхненням, і спостерігаючи, дивлячись, і торкаючись, хочеться щось створити, щось створити, щось робити, взагалі працювати, жити і, ну, дивлячись, які талановиті й унікальні от, українські люди, які чудові, прекрасні речі вони для себе створювали. От. І декоративно-прикладне мистецтво, як в одязі, як в речах побуту, це просто, ну, щось неймовірне, щось дивовижне, чарівне і чудове. От. І українці любили життя і люблять життя, чим ми і відрізняємося. Українці вміють жити, хочуть жити, бажають жити.
Чому, чого, власне кажучи, я бажаю всім і кожному вміти й хотіти жити, насолоджуватись своєю працею, плодами своєї праці, створювати щось чарівне, чудесне і унікальне. <clears throat> Так, дивіться, тут безліч узорів. Вони просто прекрасні, до узорів є схеми. Мені траплялися, на жаль, в мережі окремі сторінки із цієї книжки. І е, я вам чесно кажу, що зібрати ті всі скріни собі, ці скани, фото абсолютно немає змісту. Чому? Тому що ви такими діями зневажаєте роботу авторів. По-перше. По-друге, нівелюєте ту шалену роботу, той вклад, зроблений для вас. От. І варто придбати книжку. Книжка просто чудова для тих, хто любить вишивати. А навіть якщо ви не будете шити безпосередньо борщівську сорочку чи щось в такому в борщівському стилі, просто для естетичної насолоди неймовірна книга, дуже, дуже гарно, дуже цікаво. От, можна зробити більш детальний огляд. Я от листаю <laughs> по десять сторінок, тобто ви не думайте, ми не дивимося всі сторінки. Там це просто, якщо дивитись кожну сторінку, обговорювати кожну сторінку, то це треба робити відео невідомо скільки разів і невідомо на скільки годин. Книга просто, просто шалено чарівна. Ну, робота зроблена колосальна, робота зроблена неймовірно якісно. Це щодо основної книги з матеріалами експедицій та приватних колекцій. Щодо техніки швів. Тут теж доволі гарно все показано, розказано і пояснено. А я не знаю, якщо комусь цікаво, напишіть, будь ласка, ми можемо конкретні шви просто пройтися по цій книжці. Хоча, ну, в принципі, я планувала робити майстер-класи і, ну, може, не всі, але деякі із швів трапляються і в тих сорочках, які я маю в своїй власній приватній колекції. Відповідно, я планувала вам їх показувати, як їх робити. А от, звичайно, що не схематично, а в практиці виконання, ну, от мені цікаво, чи цікаво, чи, чи є сенс показати щось по книжці. От, і однозначно, я вам наголошую, що є сенс кожному, хто цікавиться рукоділлям, придбати ці книжки. Книжки неймовірні, без перебільшення. Це джерело натхнення на багато-багато років. Це скарб, який колись ви лишите прийдешнім поколінням своїм.
І воно того варте. Дякую за увагу. Сподіваюсь, вам було цікаво. Посилання, де і в кого придбати, тобто безпосередньо на авторів, внизу під відео. Дякую, гарного дня, гарного настрою, шануйтеся, ви того варті.